І концерти Лісапетного батальйону зазвичай розраховані саме на таких людей, яких я дуже добре розумію, а вони розуміють мене. Треба любити свої роки. Байдуже, якщо тобі вже перевалило за 60, все одно треба слухати свою душу. Скільки там років? От в мене сусід, я його тверезим ще ніколи не бачила, правда. Каже: "Боже, Наталко, доки ти там будеш виспівувати? Ти подивися на своїх молодиць, вони вже на газову атаку похожі". Я кажу: "Боже, чоловіче добрий, ми в душі молоді, в душі". І я як подумаю, скільки мені років, то мені здається, що я ще молодша від свого сина на років 10. І зичу, щоб всі любили в собі душу, яка вічно молода. У мене в колективі бабусі. У мене 12 бабусь в колективі. Уявляєте, 12 бабусь. Ми не встигли навіть ахнути, як прийшла старість. Ні, не немічність, а просто в паспорті трохи неправильно щось написали. Ми стали бабусями, у нас народилися внуки. І ми, бабусі, мудрі, бо мудрість, вона не приходить в 30 років, навіть не в 40. Вона вже приходить після 50. Бо ти вже дуже мудра, бо ти вже думаєш, як на пенсію вижити. Мудрість завжди така вже сивокоса мудрість. Ти вже добре знаєш, що твій новий принц — це чийсь бувший старий козьол. Добре вже знаєш. І знаєш, що ідеальних чоловіків нема. Мене колись дочка казала: "Мамо, хочу розумного, гарного, багатого, щедрого". Кажу: "Стоп! Це все різні люди, доню. Я теж хочу, щоб ти був розумний, гарний, багатий, щедрий. Саме головне, щоб вони один про другого не знали". Бо це мудрість. Бабусями бути дуже прикольно. Ми не мали часу своїм дітям приділити багато уваги. Ми працювали, а от коли народилися внуки, яке це щастя. Я всім-всім зичу, щоб у вас були внуки. Мало того, щоб ви ще їх до пенсії дотягнули. Щоб Бог вам здоров'я для цього послав. Як за ними цікаво спостерігати, які вони кумедні, як вони вихваляються одні перед другими. От сидять в кружочку, ну, по 5 років десь. І один каже: "А нас двоє у сім'ї, і у кожного своя кімната". А другий каже: "А нас троє, і у кожного свій велосипед". А третій каже: "А нас четверо, і в кожного свій тато".
Ось так вихваляються отакі маленькі дітки. А до школи як підуть? От коли вчителька сказала: "Діти, ану помрійте, ким ви будете, як виростете?" Павлик підніс руку, каже: "Я знаю свою мрію, я знаю, як я буду жити, бо я маю одружитися на самій красивій дівчині. Я буду їй дарувати квіти, водити в ресторан, куплю шубу, машину". Боже, вчителька така щаслива. Каже: "Петрику, чуєш, яка мрія у Павлика? А ти про що мрієш?" Петрик встав, каже: "Марія Іванівна, я ще вчора мріяв бути космонавтом. А сьогодні я вже мрію бути дружиною Павлика". Ось такі мрії. У бабусь є навіть пригоди вже. А пригоди у бабусь також є, не тільки в молодих. Любовні пригоди. От бабусі Господь Бог дідуся послав на старості літ. Вона на побачення йде. Вона така щаслива, подружки завідують, чекають завтрашнього дня, щоб вона розказала, як все було. Вона приходить: "Ну як пройшло побачення?" Вона каже: "Так все гарно починалось, так гарно. Він до мене усміхнувся, я до нього. А потім в нього випала челюсть. А потім і в мене випала. І ми до ранку в траві шукали". Ось такі бувають пригоди. Мої бабусі самі оптимістичні, самі співучі, самі особливі бабусі Лісапетного батальйону.